Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми створимо щось по-справжньому особливе для ваших новорічних свят. Мафіни з шампанським – це смачна і повітряна насолода, про яку ми сьогодні говоритимемо. Шампанське додається прямо в тісто і крем, це робить наш десерт надзвичайно вишуканим і неперевершеним. Якщо готуватимете такий десерт і вам сподобається, вам буде цікаво дізнатися, що за цим рецептом можна приготувати ще й торт. Просто збільште кількість інгредієнтів. Щоб не було нудно, можна додати всередину ягоди. Чорниця чи малина підійдуть чудово, хоча малина може трохи розплавитися під час випікання. Тож, повернімося до мафінів. Для початку вам знадобиться. Для тіста вам знадобиться дві склянки та три четверті склянки борошна, сода та оцет для гасіння, одна чайна ложка солі, двісті грамів вершкового масла, півтора склянки цукру, три чверті склянки солодкого шампанського і шість яєчних білків. Для крему візьміть три склянки та чверть склянки цукрової пудри, двісті грамів розм'якшеного вершкового масла, ванілін на кінчику ножа і три столові ложки шампанського кімнатної температури. Якщо хочете рясно прикрасити свої мафіни, подвойте кількість інгредієнтів для крему. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Підготуйте форму для мафінів і паперові вкладиші. Візьміть велику миску та збийте у ній міксером масло і цукор до стану повітряної пористої маси. Додайте борошно, попередньо погашену соду оцтом і сіль, добре перемішайте. Далі влийте вершки та знову вимішайте до однорідної маси. Тепер обережно влийте шампанське і знову, але вже легкими рухами, перемішайте. Візьміть іншу велику миску для білків. Їх потрібно збити у міцну піну. Третину білкової маси додайте у тісто і обережно перемішайте. Тепер розподіліть тісто по формах, заповнюючи їх лише на дві третини. Надішліть мафіни у духовку на двадцять хвилин. Перевірте їх готовність зубочисткою, адже всі духовки різні, і іноді двадцять хвилин може виявитися недостатньо. Поки мафіни печуться, приготуємо крем. Збийте цукор з вершковим маслом міксером так само ретельно, як і для тіста. Спершу змішайте на низькій швидкості, потім на більш високій протягом двох хвилин. Додайте ванілін і шампанське кімнатної температури. Продовжуйте збивати ще одну хвилину. Коли мафіни охолонуть, дістаньте їх з форми і прикрасьте кремом, використовуючи кондитерський шприц. Дякую за те, що ви були з нами сьогодні. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Бажаємо вам приємних новорічних свят і смачного настрою.